Леся українка, тиша морська. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, все країна світла та золотистої блакиті. Певно, Тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем. В'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з веселце щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні й каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.